31 серпня 1967 року в холі на Богомольця були посвячення в студенти, і нас по групах розподілили. Я попала в 30-ту групу. Ну, 30-та група стоїть під вікном, підходить хлопець, такий гарненький, з голубими такими очима. Він був таким завжди добрим, щирим, порядним, талановитим. Він дуже гарно малював, він дуже гарно співав. Він вмів, як вам сказати, захопити студентів, наших одногрупників своєю любов'ю і своїми великими, глибокими знаннями у всьому, в літературі, тому що батько був його письменник, своєю добротою. І ті його сині голубі такі очі завжди сміялися. Я ніколи не бачила його сердитого, надутого, ні всьо. Студентське життя завжди безтурботне, радісне, веселе. Ранком пари, навчання в анатомці, бо медицина дуже важка. А вечором нас з Володею єднала музика. Я і Володя грали у інститутському ансамблі пісні і танцю в оркестровій групі. То було надзвичайно. Репетиції були по два, по три рази в неділю, значить, вечором, і було дуже-дуже цікаво. Ми виступали, брали участь у всіх концертах, які проходили у місті. Мені тут років 17. Почати на телебаченні ми виступали. До речі, фотографія знята на телебаченні.